Результати математичного моделювання показали, що перевернутий ніс знизив загальний опір на 6,3%, тоді як диферент і осідання не показали суттєвих змін. Компоненти опору тертя знизилися на 10% і 62 сотих, хвильовий опір на 44,5, а опір в'язкого тиску на 45,33%. Це підкреслює ефективність перевернутого носа в оптимізації хвильового та в'язкого тиску, що покращує загальні експлуатаційні характеристики судна. Як бачимо, різниця в цифрах значна, що закономірно позначається на економії палива, комфортності для екіпажу та збільшенні ресурсу техніки, яка зазнає менших навантажень. Цілком природно, що після проведених досліджень таку форму корпусу почали застосовувати на початку ХХІ століття при проєктуванні цивільних суден і військових кораблів. І можна очікувати їх масову появу у найближчому майбутньому. Таким чином, циклічність історії замикає коло пошуку раціональної форми корпусів кораблів, повертаючись до подібних рішень 19 століття. Але хто винайшов її в ті далекі часи, поки що залишається загадкою.